Натхненного і благодатного, дай Боже світлого і, надіюсь, мирного дня четверга. Чудовий час, осінній дуб, ще все не хоче з-, повністю жовтіти, ще зеленявий. Він собі не знати, чому на листя і на, на зиму залишає. Сьогодні навчають нас діти, ну бо четвер. Ми перед дітьми щось ліпили пельмені, і щось ми говорили про школу. І ми говорили там дітям, що ми їдемо до, до дідика Петра і бабки Ані. А <laughs> Анна Марія каже таку цікаву ідею. А що би було, якби бабка Аня ще все ходила до школи? То в який би клас вона тепер ходила? І ми швиденько порахували, що бабка Аня була би вже у шістдесят першому класі. І <laughs> ми одразу почали дуже сміятися і так собі уявили. шістдесят перший А клас, будь ласка, всі до учительської, там, ні, там, чи кудись там, чи на, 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 на урок фізкультури. Чи, а, а, а потім виникло питання, а що би вони вивчали, якби вони ще все у шістдесят перший клас ходили? І там вже понеслася тема. А потім я собі так думаю, слухайте, справді, по суті, наше життя якраз і повинно би бути, ну, ну, такою школою. Наше життя якраз мало, мало би бути, ну, не лише завершуватися одинадцятим класом, а потім дванадцятим, тринадцятим, в когось вже тридцять п'ятим класом, не, тридцять п'ятий Б, не, тридцять восьмий Б. Тобто в, в плані, щоб ми завжди були відкриті на навчання, щоб завжди були відкриті до чогось нового. Бо, по суті, о, о, така <clears throat> дитяча цікавість, коли її згасати, коли її пресувати, не давати розвиватися, а, а час, часто це ми зустрічаємо в наших школах. Буквально сьогодні говорили з друзями і, і про це, що у школі не, не дуже добре вчителі ставляться там до одної дитини, бо за, за, за таким радянським стандартом гасять. Тобто ти вчишся математику, а йому математика не йде, він любить ліпити, малювати, різати, він любить там щось там майструвати. Тобто оце його, його навчання. І якщо з цим навчанням правильно не працювати, ну дайте йому ліпити ще більше. Математика хай буде. А, але оце йому треба, бо він, він цим живе, бо це, це йому виходить, це йому подобається. То це розвивайте. І буде справді, буде файним чоловіком у цьому. Тому, товариство, подумайте, в якому ви сьогодні класі. Давайте, хоча не завжди прийнято говорити скільки років, але напишіть. Мене Василь, мене звати Василь, я є, не кажіть, не, роки не кажіть, порахуйте від, від шести років ви пішли до школи, може хтось кому не повезло від п'яти, і скажіть, в якому ви сьогодні класі, просто для того, аби тренуватися, говорити про свій вік, по-перше, а по-друге, коментар під відео не завадить і лайк точно не завадить, він завжди проштовхує відео, тому, пригадую, лайкаємо, коментуємо, скільки у, у якому класі ви знаходитеся. Я особисто сьогодні є у двадцять дев'ятому А, бо я був у А класі. А ви там скажіть, у якому ви класі, порахуйте, і порахуйте, і скажіть, чи ви А чи Б. І нехай це буде для нас заохотою і пригадуванням, що ми навчаємося. Ми навчаємося. І навіть якщо ти вже будеш у дев'яносто шостому Б чи в дев'яносто шостому А, все рівно, будьмо відкриті до навчання. Так, є теми, які нам не цікаві, так, заховайте їх глибоко в шухляду. Але ж є купа речей, ну, файних, ну, о, бодай відповідь, чого собі дуби лишають листя на зимку. Пошукайте відповідь. Якщо хтось знає, то скажіть. Мене це завжди інтригувало. Тому навчаємося, шукаємо, стаємо, не, не втрачаємо допитливість, не будьмо допитливими, і нехай тяга до навчання, нехай цікавість робить наші серця завжди такими відкритими і, і, і в якійсь мірі дитячими. Бо діти успадкують Царство Боже з таким своїм дитячим ставленням біля Ісуса. Майтеся файно, будьте у своєму класі допитливими, творчими, вчіться. Майтеся файно і мир вам!